Вітаю, дорогі читачі! Продовжуємо занурення в казковий світ неймовірно цікавої повісті «Чарлі та шоколадна фабрика» видатного англійського письменника Роальда Дала. З вами Ольга Віталіївна. Ми вже говорили з вами про те, як за свої вади й погані звички були покарані під час екскурсії по шоколадній фабриці Августус Глуп і Віолета Борегард. На часі дізнатися, чи отримали обіцяну містером Вонкою нагороду стільки солодощів, що вистачить на все життя, інші діти – Верука Солт, Майк Тіві та Чарлі Бакет. Діти й дорослі опинилися в горіховому цеху, в якому білки лущать горіхи. Верука, звісно, зажадала, щоб батько купив їй білочку. Містер Вонка пояснив, що тваринки не продаються. Почувши відмову, Верука вбігла в цех, щоб схопити білку. Але тваринки миттєво притиснули її до підлоги, а одна з них стала стукати дівчину по голові, перевіряючи, чи не зіпсута вона всередині. Потім білки скинули Веруку прямісінько в каналізаційну трубу, тому що, як пояснив містер Вонка, вирішили, що дівчинка зіпсута всередині. За Верукою у сміттєпровід відправилися її батьки. А умпа-лумпи, як годиться, заспівали пісеньку, коментуючи з позиції автора те, що трапилось з родиною Солтів. Співаки називають Веруку розбещеною, зіпсутою, але не лихою, та ставлять питання, хто зробив дівчинку такою, хто їй потурав? Умпа-лумпи самі дають відповідь. Лихо власними руками тут сотворили тато й мама. Тепер дітей лишилося тільки двійко – Майк і Чарлі. Екскурсія продовжується у скляному ліфті, який їздить не тільки вгору вниз, а й боком, скоком, уздовж, навскоси і на небеси. Він доставить людину у будь-яке приміщення фабрики. Майк, який вже скучив за телевізором, натискає кнопку з надписом «Телевізійний шоколад».
Телевізійно-шоколадний цех виявляється таким яскравим і сліпучо білим, що в ньому можна осліпнути. Містер Вонка дав кожному гостю по парі чорних окулярів і попросив, щоб усі були дуже обережні й нічого не чіпали. З'ясувалося, що науковці фабрики винайшли, як передати шоколад по телебаченню. Майк загоряється ідеєю, щоб його перемістили за допомогою телевізора. Незважаючи на заборону містера Вонки, хлопець стрибає у передавач і з'являється в приймачі у вигляді крихітного хлопчика. Батьки Тіві у розпачі. Їхній син тепер нічого не зможе робити. А Майк не засмучений, тому що займатися улюбленою справою, дивитися телевізор, він зможе. Містер Вонка каже, що вихід є. Треба хлопця покласти в спеціальну машину, яка розтягує жуйку, і таким чином повернути до нормального розміру. Умпа-лумпи у пісеньці, присвяченій Майку, дорікають батькам, що їм зручно, коли діти, не відволікаючись ні на що, дивляться телевізор. Але у голові стає в них пусто, гниє уява, мов капуста. Усі зникають почуття, й таке тупе стає дитя, що не сприймає чарівні казки, фантазії, пісні. А мозок, як швейцарський сир. У мозку тім мільйони дір, порожні очі, згаслий зір. Роальд Дал наполегливо й переконливо рекомендує дітям читати книжки, а не дивитися телевізор. Таким чином, з усіх гостей містера Вонки залишилися тільки Чарлі та дідусь Джо. Власник шоколадної фабрики підіймає скляний ліфт у небо над фабрикою і містечком. І Чарлі бачить, як інші екскурсанти ідуть додому. Августус став худий, як соломина. З Віолети Борегард вичавили соки, але її обличчя лишилося фіолетовим. Верука Солт та її батьки були з голови до п'ят присипані сміттям. А Майк став тонюсіньким, мов дріт, і метрів три заввишки. Письменник не розповідає читачам, чи покарані герої зрозуміли отримані моральні уроки. Впевнена, ви, дорогі друзі, все усвідомили й зробили важливі й корисні висновки.
На мою ж думку, Роальд Дал дає читачам такі настанови. Діти повинні прислухатися до вимог і порад дорослих. Не телевізор, а книга – головний помічник і розрадник людини. Всі повинні бути чемними, вихованими, вміти керувати своїми бажаннями. Батьки повинні багато уваги приділяти вихованню своїх дітей, розвивати в них різноманітні інтереси, особистим прикладом спонукати вести здоровий спосіб життя. Звичка жувати гумку на людях не красить нікого. У цій частині твору письменник використовує широко відоме прислів'я «що посієш, те й пожнеш». Воно означає, щоб отримати певний результат, треба спочатку докласти зусиль. Але народна мудрість має відношення й до людських взаємин. Як ставишся до людей і світу, що і як робиш для них, те й отримаєш у відповідь. Лишившись наодинці з малим Бакетом і його дідусем, власник шоколадної фабрики каже: «Чарлі, я повинен з тобою поговорити про щось дуже важливе». На цьому поки що зупинимось. Про що хоче поговорити містер Вонка з хлопчиком? Навіщо він запросив дітей на фабрику? Ви, шановні друзі, дізнаєтесь, коли дочитаєте казкову повість Роальда Дала до кінця. Дякую за увагу, шановні друзі. До нової зустрічі!